У 21 сторіччі людство сходить з розуму по здоровому способу життя. Ну от реально, я не сказав, що це погано.
А що в цьому поганого?
<laughs> Я просто сказав, що людство сходить з розуму, особливо дивлячись на тебе.
Ну, інтонація була.
Ні, я розумію, зараз ти розкажеш про 5 основних принципів здорового способу життя. Людина, яка ходить 2 рази в зал і 2 рази на теніс. Так от, величезна кількість експертів зараз з'явилася, вони пропонують різні і часто суперечливі, насправді, поради, в яких можна заплутатись. Хоча, насправді, Сережа каже, що це не складно.
Ну, дивись. Все не складно. Якщо, ну, підійти до цього з розумом і зробити це своїм способом життя, а не просто знищувати себе дієтами, та записуй за мною, значить, 5 основних способів правил здорового життя. Не навантажуйте організм токсичними речовинами.
О, це моє.
Раз, підкреслили. Тренуйтеся і рухайтесь.
Гірше, так.
Два, підкреслили. Обов'язково висипайтеся. Отут навіть я.
Тут взагалі питаннячка, <laughs> да.
Тут навіть я даю в штангу. Уникайте надмірного стресу та вживайте натуральну їжу, підкреслили 4.
Угу.
І головне, пам'ятайте, що ось цей підхід, те, про що я кажу, має стати в довгостроковій перспективі вашим, так би мовити, лайфстайлом, а не просто ось сідати на ці виснажливі дієти, після яких потім стає ще гірше.
Оце те, про що я тобі казав. Іди за кулісами, з'їж пиріжок із курятинкою, з'їж, він смачний. Не можна цими дієтами себе.
Не буду, бо не хочу. Не хочу.
Та ладно, не хочу. Ой, окей. У кожної людини можуть бути свої фанаберії і свої певні якісь забобони, да?
Я зараз ще шостий пункт придумаю.
Які інші, <laughs> які інші можуть не розуміти і вважати чимось абсолютно дивакуватим. І, звичайно, що голлівудські актори, просто відомі актори і співаки, у них теж є щось своє. Да? У них є не тільки величезні дорогі машини, але й свої дивацтва. Наприклад, Анджеліна Джолі збирає ножі. Вона мріяла стати директором похоронного бюро. І вона їсть хробаків. Ну, або жуків. А натомість Бред Пітт не використовує мило. Зрозуміло тоді, чому Анджеліна Джолі збирала ножі. Вона його змушувала хоч трошки помитися. Да? Камерон Діас відмовилася від дезодорантів. Воу! А Роберт Паттінсон взагалі не любить митися. Натомість Джонні Депп порівняно з ними просто бусинка, тому що він має колекцію Барбі і він грається з ними. Про інші дивацтва відомих людей у нашому сюжеті.
За ідеальними образами голівудських акторів ховаються звичайнісінькі люди. І кожен з них має свої звички: у когось милі, у когось кумедні, а в деяких, м'яко кажучи, дивні. Навіть найпопулярніші зірки мають власних тарганів у голові. Наприклад, Кіт Харрінгтон завжди носить із собою кулькову ручку. До того ж не абияку, а саме свою ручку-талісман, з якою він не розлучається з дитинства. Ну, добре, що хоча б не меч, який носив його персонаж Джон Сноу у серіалі «Гра престолів».
Дженніфер Еністон, яку у всьому світі досі асоціюють із Рейчел із серіалу «Друзі», панічно боїться літати. Тому вигадала собі ритуал, який вона виконує перед кожним польотом. Вона завжди заходить на борт тільки з правої ноги, а потім постукає по зовнішній стороні літака. До речі, Кіт Харрінгтон також щоразу, коли збирається увійти на борт літака, тричі торкається зовнішньої сторони повітряного судна. І це не найдивніші забобони в Голлівуді. Кілька років тому Періс Гілтон серйозно захопилася нумерологією і з того часу уважніше ставиться до цифр, які її оточують. Наприклад, щодня рівно об 11:11 блондинка в шоколаді загадує своє найпотаємніше бажання, а потім стукає по дереву, щоб не наврочити. Важко повірити, що одна з найвідоміших секс-символів 90-х Памела Андерсон, та сама красуня із рятувальників Малібу, не може дивитися на своє відображення. Справа в тому, що актриса страждає особливою фобією, яка пов'язана з острахом дзеркал і поверхонь, що відбивають. Якщо вірити чуткам, Памела не користується сенсорними телефонами через великі екрани. Під категорію дивацтв у кінозірок підпадає їжа. Наприклад, актор Ніколас Кейдж відмовився від свинини, бо вважав, що ці тварини огидно спаровуються. А ось курку та рибу він обожнює. У особливі якості риби, до речі, вірить і Сандра Балок. Актриса розповіла, що має щодня з'їдати хоча б шматочок риби. Це приносить їй удачу. Незважаючи на те, що ці люди заробляють мільйони, багато хто з них любить поцупити щось непомітно, просто щоб розважитися. Найяскравішою зірковою крадіжкою вважали злочин Ліндсі Лохан. Зірка винесла з магазину золоте кольє вартістю 2,5 тисячі доларів. За це суд засудив її до місяця в'язниці та виправних робіт. Інші зірки пояснюють свою звичку привласнювати чуже звичайною забудькуватістю. Ось Кім Кардаш'ян часто позичає телефони, щоб зателефонувати, але не завжди повертає їх власникам. Не факт, що це правда. Жовті таблоїди і не таке можуть вигадати. А Роберт Паттінсон обурив усю знімальну групу сутінків, коли виніс із гримерки всі костюми, у яких знімався. Вчинок актор списав на погану пам'ять. І це не єдина дивина відомого вампіра. Актор не любить митися. Він навіть сам зізнався, що часом йому самому зле стає від свого запаху. Але боротися зі шкідливими звичками Роберт не збирається.
І, до речі, у кіношному світі він із такими дивацтвами не один. Виявляється, красуня Кемерон Діас більше 20 років не використовує дезодорант. Колеги та знайомі зірки часто кажуть, що від неї постійно неприємно пахне. Сама ж акторка звикла до характерного аромату та мокрих плям на одязі. Каже, що природно, то не потворно. Тож оточенню Кемерон залишається лише терпіти цю незвичайну звичку. Бред Пітт, хоч на щастя й миється, але не любить користуватися милом, тому що, за його словами, воно містить занадто багато токсинів. Натомість він використовує саморобний розчин з лимонів, яблучного оцту та води, який, як він вважає, набагато безпечнішим для навколишнього середовища. На тлі своїх колег епатажний Джонні Депп здається просто невинним дитям. Виявляється, актор не любить дивитися кіно, взагалі не любить. Він віддає перевагу мультфільмам. Може, тому в його будинку є ціла колекція ляльок Барбі. Головний пірат Голлівуду зізнається, що у вільний час навіть грається з ними. Ну, нібито це дозволяє йому зняти напругу та розслабитися після важкого робочого дня. А ще таким дивним чином Джонні експериментує з голосами для своїх нових ролей.